Українські комунальники морозів не бояться, бо до опалювального сезону майже готові. Приміром, Київ на сімдесят п'ять відсотків. Тим часом у столиці до подачі тепла досі не здали понад одинадцять тисяч будинків.
Нам нужно закончить полностью, восстановить теплоснабжение э, лестничных маршей. Это триста пятьдесят семь, которые по итогам прошлого сезона не отапливались, и мы имели достаточно большое нарекание от наших жителей, опять же, в плане энергосбережения. Второе, нам нужно будет выполнить капитальный ремонт на четыреста двадцати восьми системах центрального горячего водоснабжения и на четыреста тридцати системах центрального отопления.
Також планують зробити хімічне очищення труб усього житлового фонду. Для цього витратять від тридцяти до вісімдесяти тисяч гривень на будинок. Вже зараз, підкреслив чиновник, визначають список першочергових робіт.
На сегодняшний день со стороны тепловырабатывающих предприятий э, мы получили достаточно жесткое требование о безусловном выполнении условий гидравлики внутри дома, то есть на химическую промывку домов.
Тож киянам готують тепло за чотириста двадцять шість мільйонів гривень, сто двадцять два з міського бюджету і двісті дев'яносто чотири мільйони за рахунок ка пе «Київенерго».
У минулому році «Київенерго» спрямувала кошти в обсязі тільки тридцять мільйонів. Тобто ви розумієте разні-, ра-, різницю. Е, в принципі, в місті Києві робиться все для того, щоб система теплопостачання існувала і розвивалася.
Тим часом, чи безперебійне буде постачання, поки що невідомо, адже через бюрократичну тяганину тепловики не можуть вчасно підвищити вартість послуг. Газ купують за новими цінами, а тепло відпускають за старими. Побоюються, що через борги їм можуть перекрити вентиль. Проте антимонопольний комітет відкрито вказав на непрозорість комунальних тарифів столиці.